М'яч все ж таки не виборює, відпускає від себе його, але Ігор помиляється і може бути непогана атака. Довбик, Довбик обігрує Рибку, порожні ворота перед Довбиком. 5-2! На останніх миттєвостях цього поєдинку робить дубль Артем Довбик сьогодні. А який це? 17-й вже гол. 17-й гол у чемпіонаті України для Артема Довбика. Давайте подивимося, як витримав лінію офсайду Артем Довбик. Ну, все чітко. І знову Никитюк. І знову Никитюк затримався. Не Дитятьєв, який все ж таки хоча б якось повертався до захисту, а Никитюк, який просто спостерігав тут. Ну, просто жахливий вихід на заміну Романа Никитюка. Відверто він тут ловив гав. 5-2. Дубль Довбика.